Вітаю вас! Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі. Підписуйтесь, не забувайте, це є ваша подяка за мою роботу. Сьогодні хочу вам запропонувати такий розклад цікавий на чотири королеви. Ось вони перед вами. Королева пентаклів, королева кубків, королева жезлів, королева мечів. Можете обирати по стихіям, а можете обирати, ну, по картинці, кому як подобається. І питання, якою вас бачить ваше оточення? Ваше оточення – це може бути родина, друзі, це може бути колектив, та що завгодно, от ті люди, які поруч з вами знаходяться. Можливо, ви собі загадаєте якусь певну людину, конкретну людину, тобто як ця людина вас бачить. Тобто ви зрозуміли, да? Таке собі питання, якою вас бачить ваше оточення. На кожну з королев я буду викладувати всього по одній карті, цього буде достатньо, щоб зрозуміти основний фон і основні думки тих людей, кого ви загадаєте. Так, ну, добре. Починаємо з королеви Пентаклів, як вас бачать оточуючі. Ну, тут нічого не можу сказати поганого, тому що ви для людей дуже сильна натура. Тут вас називають такою, знаєте, роботяжкою, яка досягла дуже великих успіхів в чомусь. Ну, можливо, в якійсь самореалізації, можливо, ви досягли успіхів безпосередньо в своїй спеціальності, або взагалі ви та людина, яка от ставить перед собою якусь ціль і, і йде до неї. Тут, навіть я вам так скажу більше, тут оточуючі навіть пишаються вами. Якщо у вас є хтось молодший, якщо ви людину молодшу загадали, чи сестра, можливо, там, я не знаю, брат, чи подруга, хто-то молодший, то от на вас тут дійсно рівняються і кажуть, Боже, ну от звідки в неї скільки сили на все, в неї скільки наснаги, вона така кропітлива, вона така умнічка. Отак от. Тут ще ви дуже добрий вплив маєте на людей. От, тобто ви побалакаєте з кимось, і, ну, і легше на душі становиться. Тобто, знаєте, до вас якось прислуховуються. Якщо ви загадали батьків, то я вам так скажу, батьки вами дуже задоволені. Можливо, ви їм допомагаєте, якось приділяєте увагу, якось підтримуєте, піклуєтесь. Можливо, тут, ну, зараз війна, допомоги можуть бути різні. Може, ви просто навіть їм телефонуєте, просто кожного дня там питаєте, як ви. Або, припустимо, ваші батьки в скрутному матеріальному становищі, то ви їх буквально взяли собі на повне утримання. Можливо, хтось хворіє з батьків, і ви тут розриваєтеся між роботою і між батьківським домом. Тобто так, батьки дуже вам за то вдячні.
розуміють, що без вас вони нікуди. Так, тут, знаєте, ще, можливо, хтось так іще думає, ну, чого так у мене не виходить, як у неї? Звідки в неї скільки вистачає наснаги бути одночасно в різних місцях? Отак. Але тут навіть, даже якщо хтось вам заздрить, то заздрить так, знаєте, без злоби. Просто думають, ну це ж надо, везде і всюди вона вспіває, скрізь і всюди. Тобто, оточуючи вас сприймають доволі таки нормально, людину роботящу, людину адекватну, до якої можна звернутися за допомогою, за підтримкою. Ну, так от. Це перший варіант. Другий варіант – королева кубків, як вас бачать оточуючі. Паж кубків. Королева кубків, паж кубків, тут щось таке емоційне, емоції, емоції, мені зразу йде інформація, мужчина. Тут, скоріше, або ви задумали мужчину, або якийсь просто <laughs> мужчина так про вас думає. Неважливо, хто він вам, але це як мужчина, ну, тому що тут, знаєте, паж кубків, він закоханий. Це таке, знаєте, ну, закоханість. Причому закоханий у вас по вуха. Якою він вас бачить? Дуже романтичною, емоційною. І він від цих ваших, <laughs> ну, ваших от емоційних сплесків, він буквально шаленіє, він в захваті. Ну, щось ви так емоційно робите, а йому це дуже подобається. Можливо, це ваш брат, то він дуже любить вас. Знаєте, от, ну, от моя сестра – це для мене все, можливо, так. Якщо це син, то ви найкраща матуся для нього. Якщо це чоловік з вашого минулого, ну, кожного по-різному може бути, так? Чи колишній чоловік, чи колишній коханець, хто там у вас, щось минуле, так? То він згадує про вас дуже тепло і з любов'ю. І тут він навіть мріє, там щось фантазує, як могло би бути, як було добре з вами, і яка ви взагалі класна. Тобто тут мені більше йде думки чоловічі, тут така чоловіча енергія, але вона, знаєте, як про вас як думають, красуня, жінка або вона є, або була коханою і найкращою. Ну, якось так. Так, королева жезлів, які думки у оточуючих про вас? Так. Король жезлів. Ну, це ви, можливо, загадали чоловіка або партнера якогось свого, тому що пара, пара, якби пара. Ну, але якщо не пара, якщо ви взагалі просто загадали будь-кого, то тут так, якою вас сприймають. Можливо, ви бізнес-леді. Щось у вас тут така активна діяльність. Ви буквально, можливо, ведете за собою людей. Можливо, ви є лідер чи якоїсь компанії, чи якогось союзу, організації. Ви сильна жінка, ну, і навіть якщо ви носите там довгу косу і носите тільки спідниці, то у вас все одно такий доволі лідерські замашки у вас і чоловічий такий характер.
Бачать вас дуже вразливою. Тобто ви, навіть якщо у вас мужський такий склад характеру, все одно ви емоційна, вразлива, ви, ви красива жінка, жінка з великої букви. Ви можете не тільки працювати, знаєте, ви от ви як працюєте, так і відпочиваєте. Ви можете сміятися, закинувши голову <laughs> і хохотати, як то кажуть. І це всім подобається. Тобто ви можете і працювати, і, працювати, і, і відпочивати. Можливо, так, ну це без образ, я вважаю це навіть компліментом, тому що поза очі, можливо, вас хтось називає стерво і відьмо. <laughs> Але кожен, хто вас так називає, стерво, відьмо, кожен би хотів би мати з вами справу. Ну, якщо ви не знайомі, то познайомитеся. Якщо ця людина вже є в вашому колі, в спілкуванні, то він в захваті від того, що ви спілкуєтеся. Неважливо, чоловік це чи жінка. Тобто люди бачать вас таку з перцем, але класну. Ви дуже цікава, яскрава, азартна, з такими збісиками в очах. І тут ще хочу сказати, що той, хто вас знав давно, раніше, і от якось, ну, можливо, це родичі, скоріше всього, коли вони спостерігали, як ви становилися як особистість, коли ви досягали чогось, так, то вони знають, які у вас були тягарі в житті, і вони думають, це ж надо, як вона, от, як вона вправилася, як вона владнала все своє життя, а їй через стільки прийшлось пройти. Отут таке є. Тобто, як ви вправилися із життєвими труднощами, і люди від цього в захваті від вас. Так от, якщо ви загадали свого чоловіка, ну, що я вам скажу? <laughs> Він, можливо, ви там деколи сваритеся, або як би у вас би там не було, він каже, як би не було, вона моя. Отак от і все. Вона моя, вона мені належить. Добре, і останнє у нас королева мечів, як оточуючі бачать вас. Шість пентаклів. Так, значить, тут про таке. Як вас бачать ваше оточення? Вас бачать ресурсною. І такою, у кого мож-, можна завжди щось попросити. Розумієте? І при цьому ви не відмовите. Така, е, щас скажу, жінка-гаманець. Без образ, але жінка-гаманець. Можливо, ви одинока, і тут багато бажаючих вас, ну, вибачте, але використати. От є таке. У вас щось є, якийсь ресурс, і декотрі люди, ну, в буквальному смислі користуються вами.
Тут не обов'язково мова йде про гроші, можливо, десь і про гроші, можливо, хтось там позичати любить, не віддавати, або взагалі позичив і не віддав. От. Тут не обов'язково про гроші, можливо, у вас є корисні зв'язки, і ви можете за когось замовити там словечко, або поклопотати за когось. От, тобто допомогти чимось, де людина не може впоратися. І от він знає, от я до неї піду, і вона це все одно зробить. Я її попросю, і вона зробить. Якось так, знаєте. І при цьому якось не дуже так поспішаючи щось вам віддати взамін. Тобто, ну, ну використовують. Ну, і ще ви в очах багатьох оточуючих вас, вас, вас людей виглядаєте доволі таки милосердною і гуманною, чи що. Можливо, ви є волонтер, можливо, так. Але тут все одно є якийсь відтінок використання. І тут ще як варіант, можливо, ви когось купуєте, чи чиюсь увагу, чи чиюсь любов, чи чиюсь прихильність, можливо, ви купуєте чимось, ну, скажімо, подарунками або грошима. От. І це якби не є таємниця. Тобто я вам так скажу, ви в очах оточуючих вас людей просто вигідний партнер. Якось так. І, ну, тут ще, можливо, так, ти мені, я тобі. Або взаємовигода, або все ж таки більше беруть, але віддають все ж таки менше. Тут є трохи такий дисбаланс. дисбаланс. Можливо, користуються вашим, вашою одинокістю. Можливо, ви одинока і думаєте, та, за неї нема кому там захиститися, то за неї ніхто не постоїть, то якось так використовуємо. Тобто тут такий, знаєте, відтінок от такої трошечки використання. Ну, на цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобалося, надіюсь, ви щось для себе корисне почули. Якщо так, чекаю ваших коментарів і до наступних зустрічей. Дякую вам.